Слава Україні та слава З С У! В Одесі вісімнадцяте березня, сімсот п'ятдесят третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора знову була атака від росіян іранськими дронами «Камікадзе», двадцять дві штуки. Залітали вони через Запоріжчину та Дніпропетровщину в центр, Кіровоградщина, Черкащина, Київщина. І дрони потім полетіли на захід в сторону Вінниччини, Рівненщини та Хмельниччини. сімнадцять з двадцяти двох дронів вдалося збити. Серйозних прильотів наче ніяких немає. Ще п'ятьма ракетами С триста атакували росіяни вчора Харківщину, там сильні руйнування. Ну і двома керованими авіаційними ракетами атакували Сумщину. Збиттів немає. В Одесі минула доба пройшла спокійно, а сьогодні зранку з порта в Одеській області вийшло найбільше судно за останні два роки. А от сусіднє місто Герой Миколаїв росіяни вчора вдень двома балістичними ракетами «Іскандер» обстріляли, так само як і Одесу, з невеликою перервою в одне й те ж саме місце. Намагались поцілити по промисловому підприємству в місті. Внаслідок цього одна людина загинула, ще дев'ятеро травмовані. Ну і в Миколаївській області, як завжди, обстріли в районі Очакова. Там хоч жертв немає. І на Херсонщині також не припиняються російські обстріли. Там одна людина травмована минулої доби. Ну і що цікаво, на Росії цієї ночі жодна нафтобаза не горіла. Зате в Білгороді, як завжди, дуже весело.